Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день освіти. Свято запроваджене зовсім нещодавно, в 2018 році, Організацією Об'єднаних Націй. В ООН переконані, що освіта може змінити не тільки власне життя, але життя цілої держави, а держава – це є шматочок світу, відповідно. Тому кожна людина повинна мати доступ до якісного навчання. Сьогодні 244 мільйони дітей, увага, і молоді не відвідують школу. 244 мільйона, а 771 мільйон дорослих є неписемними, повідомляється на сайті ЮНЕСКО.
Ну і ви знаєте, традиційно Україна була у світовому топ-рейтингу грамотності. Ситуація з освітою змінилася, коли розпочалася повномасштабна війна, тому що за останні 11 місяців росіяни пошкодили 2532 українських заклади освіти, 287 з яких знищили вщент просто. І сюди входять і школи, і вищі навчальні заклади, і дитячі садочки в тому числі. Ну і, власне, через це Міністерство освіти скасувало ЗНО і підсумкову атестацію для 4 і 9 класів. Оце так зване ДПА, про яке ми постійно говоримо. Плюс онлайн-освіта.
Тому яка ситуація зараз з українською освітою? А як буде відбуватися цьогорічна вступна кампанія? У нас в гостях Юлія Гришина, народна депутатка, членкиня комітету з питань освіти, науки і інновацій, голова підкомітету з питань вищої освіти. Пані Юлія, просимо вас,
Юлія, будь ласка, заходьте.
Доброго ранку,
заходьте, будь ласка.
Ранок добрий вам.
пане Юлія.
Доброго ранку. Багато є питань.
Ви якраз в курсі усіх нововведень, які можуть бути найближчим часом.
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Ми далеко, ми вам там передаємо привіт енергетичний такий.
Так.
Юлія, ви знаєте, от коли ви точно бачили, напевно, коли була зустріч студентів університету Шевченка з Джонсоном і з Зеленським, я дивився на цих студентів і думав, господи, вони наперше там у залі вперше побачили за довгі роки. Тому що ковід, потім війна, і як ці діти навчаються, вже не діти, це і впливає на їх освіту, на їх світогляд і все. Це зараз кожен ваш крок, кожен крок Міністерства освіти, він фактично впливає на їхню долю в майбутньому. Не інакше просто. Зараз мультипредметний тест знову буде на вступі.
Наскільки він якісно зможе, да?
Поясніть, що це є таке, та як буде відбор відбуватися? От поясніть тут прям чітко по структурно.
Я почну з того, що, вибачте, я повністю підтримую ваш флешмоб. Цілий ранок шукала леопарда серед свого одягу і взуття, нічого не змогла знайти, вибачте, але серце моє з вами, з цією країною.
Може бути внутрішній леопард.
Вимагаємо леопардів.
Внутрішній може бути.
Да, внутрішньо так. Дійсно, ви абсолютно правильно говорите. У нас останні 2 роки ковід, який значним чином вплинув на нашу освіту, оскільки Тривалу кількість часу у нас була обов'язкова дистанційна освіта. Але з іншого боку, цей час і наша робота, і підготовка дала нам можливість під час війни втримати систему освіти. І система освіти на жоден день не зупинилася.
Угу.
І сьогодні, в Міжнародний день освіти, я хочу подякувати всім освітянам за те, що вони достойно тримають освітній фронт. І ви знаєте, я коли про це говорю, у мене навіть, ну, сльози на очах, тому що я теж мама, і я знаю, які, ну, це просто подвиги, те, що наші освітяни роблять кожного дня, коли повітряна тривога, коли дітей маленьких збирають, одягають в укриття, і там в укриттях продовжують навчання, продовжують ними займатися, і все це
В укриття.
Але, Юлія, системна освіта при цьому страждає і з об'єктивних причин, насправді.
робиться,
Давайте зараз про мультипредметний тест все-таки, що це є таке, тому що купа батьків, і про яких ви зараз кажете, нам конкретно ставлять питання, і не всі задоволені, одразу кажу.
звичайно. Так, давайте розбиратися. Так, система вступу цьогорічного в заклади вищої освіти, вона вже є зрозумілою. Хочу вас дещо виправити. Ви сказали, що ми відмінили ЗНО. Ми не відмінили ЗНО.
Воно перетворилося в тест.
Це спрощений формат ЗНО.
Переформатувалося.
Спрощений формат ЗНО по аналогії з минулим роком, оскільки в умовах війни провести незалежне, зовнішнє незалежне оцінювання, як ми проводили
Угу.
Угу.
його раніше, це просто неможливо.
А з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми маємо обмеження через повітряні тривоги, ми маємо обмеження через те, що діти повноцінно не вчаться, частина за кордоном, частина постійно сидить в онлайні, і зараз це все звести докупи неможливо.
Так, всі ці причини є. І перша причина – це те, що в нас на перше місце зараз виходить принцип безпеки. Да? Нам потрібно забезпечити безпеку.
Угу.
І раніше зовнішнє незалежне оцінювання проводилось 4 дні, в різні дні, було 4 предмети.
Угу.
І центри складання були по всій території України. Зараз ситуація змінилася, нам потрібно подбати про безпеку, але з іншої сторони зберегти основні принципи зовнішнього незалежного оцінювання.
Якість. Так.
Ось ці два принципи у нас на сьогодні втілені на практиці. У нас є досвід минулого року, коли нам вдалося забезпечити оцей спрощений формат ЗНО, коли всі діти отримали можливість скласти в безпечних умовах, в тому числі 32 країни за кордоном також відкрили свої двері для того, щоб велика кількість дітей, які знаходяться за кордоном, теж могли
Угу.
Змогли його пройти.
скласти і вступити із-за кордону в Україну.
Ну, дивіться, це, власне, в тому те, про що частково говорив і міністр освіти та науки, да, про безпекову ситуацію, але він більше говорив в контексті того, що відмінили історію України, і це буде предмет на вибір. Ви зараз, будь ласка, якщо можете, прокоментуйте те, як відбуватиметься цей національний мультипредметний тест, а потім поговоримо вже про історію.
Так, давайте одразу теж дещо виправимо. В нас ми не відмінили історію України. В минулому році всі пам'ятають, що нам було дуже швидко потрібно організувати зовсім іншу систему комп'ютерну, да, і тому не було часу. Ми обрали три стандартні предмети – це українська мова, історія і математика, тому що варіативність неможливо було забезпечити.
Угу.
Обрали три предмети, по яких складалася ДПА, і ці предмети складали всі абсолютно школярі. В цьому році в нас є дещо більший часовий проміжок, щоб підготуватися до ЗНО, і тому в цьому році нам вдалося забезпечити варіативність.
180 хвилин, так?
Тому ми визначили два основні предмети – це історія України і математика. Ой, вибачте, українська мова і математика.
Українська мова і математика.
А третій предмет наші випускники, вірніше абітурієнти, можуть обирати на вибір відповідно до свого профілю один з п'яти предметів, в тому числі історія України.
Юля, розумієте, у чому претензія? Юля, у чому претензія, розумієте? Люди кажуть, що навіть щоб отримати громадянство зараз, треба складати історію України і, крім того, ще краєзнавство.
Так.
А варіативність вибору предмета серед студентів, можна обирати історію України, не можна обирати історію України.
А тут свої учні.
Це не той підхід для студентів, які будуть новим поколінням у цій країні. От, ну...
Я абсолютно розумію, про що ви говорите, і ви багато в чому праві, але потрібно виходити з наших технічних можливостей в умовах війни. Історія України завжди була, є і буде. Її в школах вивчають і в закладах вищої освіти вивчають історію України. І 3 місяці тому Національне агентство забезпечення якості освіти звернулося до всіх університетів, щоб вони забезпечили 100% продовження вивчення історії України. Але технічно була пропозиція першочергова Міністерства освіти, щоб була українська мова, математика, історія України і четвертий предмет на вибір.
На вибір. Угу.
Але тоді потрібно було б робити 2 дні. І 2 дні.
А чого математика? Юль, чого математика? Ну не всі математика потрібна в житті далі. Так, як базово, можливо, ти в школі став іспит і далі. Але, ну, як громадянину точно потрібна історія України, ну, базово, напевно.
Тобто визначили, що математика і українська мова є важливішими, ніж історія.
Виправте мене.
Так? Валідність знань, з якими далі абітурієнт піде для вступу у виш, є важливішою саме це.
Юр, ну дай Юлі відповісти, тому що я думаю, що вона ж...
Так?
Бачите, я так уважно слухаю, коли ви говорите про математику, тому що я гуманітарій, і я в глибині душі абсолютно підтримую вашу точку зору, але принцип був в тому, що українська мова, тобто гуманітарний предмет, математика як предмет, який забезпечує, скажімо так, компетентності наших громадян для розвитку економіки України, технологій і так далі.
Технічно.
І математика – це розвиток логіки, структурного мислення, побудова причинно-наслідкових зв'язків і так далі. І є величезна кількість країн, в яких теж математика завжди є обов'язковим предметом. Тому виходили з того, що українська мова, математика і третій предмет на вибір, який забезпечує профіль – історія або фізика, хімія,
Угу.
Ох, як
біологія.
Вони самі вибирають.
суперечливо. Ох, як... Ви знаєте, можна, у нас є буквально маленька секундочка.
Ну, так, багато питань.
Я просто, як випускник філософського факультету, я вивчав математику, вищу математику, фізику. Це був рамки і логіки, і філософського курсу. Це зрозуміло. Але коли ти просто вибірково береш математику і думаєш, що вона стане основою логіки, інколи математика приходить одна.
Знаєте, і далі ти йдеш з математикою тією без логіки. А історія України – це те, що зараз ми навіть в сніданку робимо окремі рубрики додаткові, вони найрейтинговіші. Зараз, у той пік, коли фактично історію не знають нашу. І вона потрібна, і ми її не складаємо.
Накинулися на вас, Юля.
Ну, розумієте мою
<laughs>
Я абсолютно ж розумію, як гуманітарій, але є величезна кількість експертів і величезна кількість людей, наших українців, які підтримують саме математику, тому що, скажімо, ну, вони розуміють, чому вона важлива, і в них математичний, скажімо, там, можливо, склад
логіку обурення, так? Ага.
Склад розуму.
розуму. Да. А ми з вами, як гуманітарії, я вас підтримую.
Математики перемогли, коротше, так?
Ну, на сьогодні така є ситуація такою, подивимося, що буде в наступному році.
Ні, ну це пояснення, класно, да, спасибі.
Перервемося на хвилинку.
Угу.
Юлія Гришина у нас в гостях, народна депутатка, членкиня комітету з питань освіти, науки та інновацій. Ми піднімаємо надзвичайно важливу тему і за хвилину продовжимо. Всіх цікавить, як і присутніх в студії, так і наших батьків. Це гаряче питання для всіх – мультипредметний тест, який замінив ЗНО. В нього є певний досвід, так, минулорічний. Наскільки цей досвід став корисним для того, щоб зараз втілити в життя мультипредметний тест, і чим він конкретно відрізняється від ЗНО?
ЗНО, коли ми складали, це було 4 предмети, які складалися в 4 окремі дні. І, звичайно, в умовах війни ми цього не можемо собі зараз дозволити, в нас безпека, але ми зберігаємо основні принципи ЗНО. І в цьому році, як і в попередньому, будуть складатися 3 предмети в один день. Тому що, ну, ми не можемо так багато
Угу.
Угу.
днів виділити. Да? І навіть у нас були дебати один день чи 2 дні, тому що потрібно оця історія України включити 4 предмети, 2 дні, але потім зрозуміло, що безпека стоїть на першому місці, тим більше логістика, дітям потрібно їхати 2 дні, ті, хто за кордоном знаходяться, величезна кількість проблем. Тому зупинилися на тому, що досвід минулого року нам показав, що ми достатньо добре справилися з цією ситуацією. І саме по такій системі ми в цьому році і підемо. З відмінністю того, що третій предмет вже буде варіативність, один з 5 предметів абітурієнти зможуть обрати на власний розсуд. І в минулому році у нас було 120 хвилин на 3 предмети, в цьому році 180 хвилин, оскільки буде дещо більша кількість питань, і для цього виділено більша кількість часу.
Угу.
І, звичайно, багато хто запитує, а що робити, якщо буде повітряна тривога під час
Угу.
Угу.
складання НМТ, то так само по аналогії з минулим роком ми теж справилися, у нас не було жодних якихось, знаєте, таких ситуацій, які вийшли з-під контролю.
І якщо буде повітряна тривога, будемо перериватися і далі продовжувати?
Звичайно, коли повітряна тривога, по-перше, тестування буде проходити в спеціально обладнаних пунктах, які будуть засекречені, ніхто не буде знати, де це буде відбуватися, окрім самих учасників.
Угу.
І коли, не дай Боже, буде повітряна тривога, то, враховуючи те, що центри обираються за принципом того, що повинно бути обов'язково сховище, повинен бути
Укриття.
Угу.
безперебійний інтернет. І в такому випадку діти разом з дорослими учасниками спускаються у сховище і чекають, поки закінчиться тривога. Якщо тривога буде лунати занадто довго, тому що в нас зараз такий досвід є, раніше
Довго.
Угу.
тривоги були короткими, зараз вони набагато можуть бути тривалішими, то буде можливість перескласти НМТ в додаткову сесію.
Угу.
І ще наостанок, чи можна вступникам буде скористатися результатами минулорічного мультимедійного тесту, якщо вони складали, можуть?
Так, теж важливе питання. Да, хочу всіх заспокоїти, що можна буде використовувати результати тестування за останні 3 роки. Тобто результат НМТ попереднього року і результат ЗНО 2020-2021 року.
Угу.
Юля, важливе питання, яке, напевно, турбує не тільки батьків, але нас, в принципі, як людей, які збираються далі жити в майбутньому.
Зрозуміло.
Ковід, який перевів всіх в онлайн. Зараз війна, мультипредметний тест. Чи не призведе весь цей сукупний процес до зниження рівня освіти, в принципі, всіх наших учнів?
Ви знаєте, до зниження якості освіти на сьогодні призвела війна, тому що наші діти навчаються з повітряними тривогами, іноді без інтернету і часто без світла. Але все одно навчальний процес продовжується, і ми привозимо генератори, ми працюємо над тим, щоб під час повітряної тривоги в сховищах можна було продовжувати навчальний процес. Привозимо ноутбуки з-за кордону, да, нам всі допомагають. Тобто ми робимо все, щоб зберегти ту якість навчального процесу. Але ми виховуємо патріотів, справжніх патріотів України. І ось це дійсно впливає на якість. А якщо ми говоримо про формат проведення національного мультипредметного тесту, то це спрощений формат ЗНО, який дозволяє нам в умовах війни провести вступну кампанію, не повертаючись до тієї старої корупційної системи, коли діти складають
Угу.
Угу.
іспити в університетах.
Ну, з мультипредметним тестом зрозуміло. ДПА, Державна підсумкова атестація, 4-9 класи. Чому це відмінили? Знову ж таки, через безпекові питання чи...
Так, в нас дійсно передбачена ДПА в 4-9 класі і в 11 класі в формі ЗНО, і вже 2 роки, коли розпочався ковід, було відмінена ДПА в зв'язку з тим, що підвищена небезпека була захворювання. Зараз в умовах війни тим більше небезпека ще більше. Ми знаємо, що ДПА діти складають в школах, класах, тобто це буде масове скупчення дітей. Звичайно, в цьому немає сенсу. Підсумкова атестація робиться для того, щоб держава контролювала якість освіти, успішність, щоб вона володіла ситуацією, яким чином навчаються діти. І зараз в цих умовах це не пріоритетне питання.
Угу.
ДПА, звичайно, залишиться, як тільки закінчиться війна, все буде повернуто назад. І ЗНО в повноцінному форматі, і ДПА, але зараз питання безпеки стоїть на першому місці.
Виїзд за кордон студентів, які вступили до 24 лютого, вони не можуть виїхати, я маю на увазі хлопці. Чи буде змінене рішення?
Це питання біль моя, я цим займалася особисто декілька місяців.
Угу.
І, на жаль, на сьогодні правила перетину кордону не дозволяють чоловікам перетинати кордон. І в нас є певні виключення, які рішення приймає Кабінет міністрів України. І на сьогодні поки Кабмін рішення, дозвіл на виїзд студентам такі зміни не вніс в постанову Кабміну.
Політичної волі немає.
І це навіть для
Зрозуміло.
Обмеження не зняті.
тих, хто вступив до початку повномасштабного вторгнення.
На жаль, так.
Угу.
Є ще питання стосовно законопроекту про освіту дорослих. На якому світі зараз це питання? І наскільки воно важливе зараз, актуальне під час війни?
Воно актуальне саме зараз. Цей законопроект ми готували до війни, мабуть, цілий рік готували. Це величезний такий законопроект, який, ви знаєте, безперервна освіта, освіта протягом життя – це світовий тренд. І вона є частиною законодавства освітнього майже всіх розвинутих європейських взагалі країн, взагалі всіх країн у світі. І саме зараз в умовах війни він є особливо актуальним, оскільки нас на сьогодні велика кількість людей змінила місце проживання, змінила місце роботи. Їм потрібна швидка перекваліфікація, змінилася структура економіки України. Нас зараз чекає відновлення.
Нова професія багатьох.
Да, тому потрібно давати можливість людям швидко змінювати професію, отримувати нові компетенції.
Угу.
Це все те, що відбувається в інших країнах світу, щоб не чекати вступної кампанії, в профтехи, да, і так далі. Цю можливість повинні мати наші громадяни, тому саме зараз прийняття цього закону є особливо важливим.
Юлю, це вже не питання, а ремарка по скриптум, тому що маємо прощатися.
Так.
Наша глядачка Наталя пише: нагадуємо пані Юлію про шкільних медиків з мінімальною зарплатою. Вітають вас. От.
Так, шановні шкільні медики, я пам'ятаю про вас, і ви пам'ятаєте, що ми багато чого ми зробили великий крок, щоб в питанні піднятті заробітних плат, і вже розпочали пілотний проєкт в Полтавській області з міністром охорони здоров'я і міністром освіти спільно.
Це ж спільний створення.
Да, але, на жаль, почалася війна, і зараз цей проєкт призупинено, але ми обов'язково повернемось до цього питання.
Це процес. Це процес. Да, ми просто не могли це не прочитати. Так, спасибі.
Юлія Гришина була в нас в гостях. Юлія, дякуємо вам.
Дякуємо.
Ми будемо чекати вас невдовзі знову в гості, бо завжди є питання, наші глядачі питають, це завжди все актуально.
І я вам дякую.
Дякуємо, будемо сподіватися, що наші учні
Що модель дискусії зробили такої. Спасибі вам.
Дякую.
будуть мати достойну освіту і стануть достойними спеціалістами в майбутньому.
Дякую.
Так.
Дякуємо.
Рухаємось далі, сніданок триває.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.